Ось цей маленький клочок видає піздов ось такому величезному шматку. Ось це надихає.
Хрест гарний намалюй. Так. Гарний, щоб здалека було видно.
Ми всі з вами зібралися подивитися фільм, документальний фільм «Обережно, життя триває».
І знаєш, взагалі глобальна якась ця історія, ну, малювання на деокупованих територіях, котрі продовжують обстрілюватися. Я просто відчуваю, що це треба робити.
Це портрет міста, звільненого після окупації, міста Ізюм, через мистецький погляд митця, художника з Харкова Гамлета Зіньківського.